Вітаю! Цієї рубрики вже не було вісімдесят шість днів, починаючи з липня. Мене звати Ілля Шепель. Підписуйтесь на YouTube канал Телерадіо Ефір. Ця рубрика актуально про медіа. Адже, адже сьогодні Нацполіція підтвердила, що мультсеріал «Маша і Ведмідь» Маша і Ведмідь загрожує національній безпеці після дослідження детектора медіа і звернення нардепа. У Запорізькій області ліквідували пропагандиста Івана Зуєва. Зуєва. Суспільне мовлення нагадує, що залишилося десять днів до кінця приймання заявок на національний відбір Євробачення двадцять двадцять шість. Проект Трап Агре... Трап-Агресор оновив мапу російських активів у Європі та світі. Актуально про медіа будуть виходити у вівторок, четвер та п'ятницю. Про все це докладно, отже, поїхали. Актуально про медіа будуть виходити у вівторок, четвер та п'ятницю. Адже сімнадцятого жовтня з п'ятниці виходитиме блог Актуально про медіа. Про медіа. Що пропонуватимуть наші телеканали, радіо та радіостанції? Які події охоплюють медіа та спільноту? Отже, щоп'ятниці, щовівторка та четверга о дев'ятнадцятій тридцять на YouTube-каналі Телерадіо Ефір. Нагадування. Наші, нагадування. Наші медіа комерційні, державні та суспільні конкурують за українських глядачів, аби не лише отримувати глядача, але, але подача інформації має високий рівень боротьби за увагу, гляда, за увагу глядача і наш розум. Підтвердила зв'язок мультфільму «Маша і Ведмідь» з Росією після дослідження детектора медіа і звернення нардепа. Правоохоронці готові взяти участь у обмеженні контенту в Україні у разі застосування проти мультфільму санкцій. Національна рада, Національна поліція підтвердила зв'язок Маш, мультфільму «Маша і Ведмідь» має зв'язки з Росією та закликала накласти санкції. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Нардеп звернувся до поліції щодо можливо, можливих зв'язків мультфільму «Маша і Ведмідь» з Р Ф. У відповідь правоохоронці вказали на ймовірні зв'язки з країною-агресоркою, з країною-агресором. З країною-агресором обмеження санкцій проти мультфільму.
Своєю чергою Кабінет міністрів України розписав листа на зве... на, на виконання Служби, безпе... Службі безпеки, Нац... Нацраді з питань телебачення і радіомовлення, ер ен бе о, ем ве ес, ем ка ве ес та іншим відомствам. Юрчишин зазначив, що, що на, на офіційному, на офіційному каналі мультфільму «Маша і Ведмідь» вказано посилання на заборонену в Україну, в Україні соціальну мережу ВКонтакті. Однак, по, однак при переході відбувається перенаправлення на нібито нейтральний домен без прив'язки до Росії. Цитата нардепа. Мультфільм має український переклад, а, але це лише адаптація контенту. Імперські наратив нікуди не зникли. Наративи нікуди не зникли. Ті Таймс порівнює Машу з Путіним та вказує, що це може бути м'яка сила ер еф. Є суто економічні гроші з монетизації йдуть російській анімаційній студії. Кінець цитати. Нагадуємо, наприкінці серпня Детектор Медіа повідомляв, що українськомовний ютуб-канал російського мультсеріалу «Маша і Ведмідь» посів перше місце серед найпопу... найпопулярніших дитячих каналів, зареєстрованих в Україні. Поси... Посилання в описі ютуб-сторінки ведуть на російський сайт із доменом крапка ру та е, на сторінку в забороненій в Україні російській соцмережі ВКонтакті. Попри це, лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік цей канал має понад вісімсот мільйонів переглядів. Мультфільм створила російська аніма... студія «Анімакорд». Раніше він виходив на і на українських каналах, спочатку на Інтері, потім на один плюс один. Там виходив лише навіть після, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі сімнадцятому році Держкіно розглядала правомірність його показу в ефірі, тому що ця анімація містить наративи пропаганди Росії. Керівництво ChangeHub займається розвитком брендів у Ютубі. Ольга Тищук-Вольська припустила, що лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік росіяни могли за, заробити на українських глядачах, які дивляться мультфільм «Маша і Ведмідь», два з половиною — чотири мільйони доларів. Йдеться в, йдеться в повідомленні. У Запорізькій області ліквідували російського пропагандиста Івана Зуєва. Про це повідомляє Детектор Медіа з посиланням на РІА Новості. На тимчасово окупованій частині Запорізької області загинув воєнкор російського, російського пропагандистського агентства РІА Новості Іван Зуєв. На його, його колега Юрій Войткевич отримав тяжкі поранення. Про це повідом... повідомило саме РІА Новості. За даними пропагандистського видання, Зуєв загинув внаслідок удару безпілотника, коли виконував, виконував журналістське завдання. Його загибель підтвердив і гауляйтер окупованої частини Запоріжжя Євген Балицький. Своє перше відрядження на Донбасі здійснив, здійснив ще у липні дві тисячі чотирнадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф у дві тисячі двадцять другому році висвітлював окупацію Волновахи, Сартани та оточення Маріуполя для російського державного агентства «Спутник Ближнє зарубіжжя. зарубіжжя. З квітня дві тисячі двадцять третього року Іван Зуєв працював воєнкором РІА Новості в окупов... в окупованому Росією Донецьку. За службу, за службу кремлівському режиму його неодноразово відзначали державними нагородами, а в березні дві тисячі двадцять п'ятого року пропагандист отримав подяку від Володимира Путіна. У, у РІА Новості повідом, повідомили, що це третій випадок загибелі їхнього співробітника на окупованих територіях. У дві тисячі чотирнадцятому році загинув фотокореспондент Андрій Сенін, а у дві тисячі двадцять третьому році Ростислав Журавльов. Нагадаємо, раніше на Вугледарському напрямку загинув, загинув автор, автор пропагандистського телеграм-каналу «Святоша Віщає». У центрі Страткому повідомляли, що загиблому росіянину було двадцять чотири роки. Він, він, що він причетний до скоєння воєнних злочинів. Йдеться в повідомленні. Суспільне мовлення нагадує, що залишилося десять днів до кінця приймання заявок на національний відбір Євробачення двадцять двадцять шість. Встигнути подати заявку можна до двадцять сьомого жовтня включно. Всі умови на сайті eurovision крапка ю а. Про це повідомляє телеграм-канал Суспільне анонси. Проект Трап Агресор оновив мапу російських активів у Європі та світі. Аналітики та журналісти проекту Трап Агресор аналітичного центру StateWatch оновили мапу європейських активів росіян, додавши відомості про майно російських бенефіціарів війни, яке виявили самостійно та розслідування колег. Про це повідомили прес-служба проекту. Трап Агресор опублікував мапу європейських активів росіян, пов'язаних із виробництвом озброєння у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді до неї війшли європейські активи мереж виробників безпілотників та озброєння в Росії. Тепер мапу потрапили, на мапу потрапили компанії Елітна нерухомість, яхти, земельних активів, земельні активи та планети. Зокрема, мапу поновило майно, мапу поновило майно російських винахідників в сфері е, оборони, де, де, директорів та великих державних приватних корпорацій, родичів олігархів і тих, хто особисто через родинні зв'язки причетні до розвитку російського промислового комплексу Росії. Серед знахідок аналітиків та журналістів елітна нерухомість олігархів, олігархів Алішера Усманова, Миха, Михаїла Фрідмана, Віктора Вексельберга, Сергія Чмє, Шемізова, компанії очільника Роском, Роском, Рос, Рос, е, Рособоронекспорт Олександра Міхеєва. Мапа оновлюватиметься у наступних у наступних ітераціях і полегшить для органів контролю країн Заходу пошук осіб, які наживаються на російському вторгненні в Україні, зазначили творці проекту. Оновлена мапа доступна за посиланням. Нагадуємо, у дві тисячі двадцять третьому році журналісти Крим.Реалії проект Радіо Свобода опублікували інтерактивну мапу окупованого Криму з двадцять, з двадцятьма, з двохсот, з двома, з двох, з двохсотами двадцяти трьома чинними тимчасовими закон, законсервованими і об'єктами Російської Федерації в геолокації, з геолокаціями у Криму. І йдеться у повідомленні. І такий був огляд подій до, довкола медіа і не тільки за сімнадцяте жовтня. Нагадую, що існує кнопка «Поділитися», аби це відео побачило якомога більше людей. До зустрічі!